Вітаю всіх! Хочу вам показати свого метелика Кімано. Доростив він мені отут таку гілочку ще, розпускає бутончики. Трошки світлий він, не такий темний, насичений, як повинен бути. Літо, жара. <clears throat> Але хочу вам показати, як змутувало декілька квіточок. От така мутація. Верхня пелюсточка на триліпс дуже захотілося їй стати. Нижня оця метеликом. І тут теж, бачите, як цікаво мутує. З цієї сторони правильна мутація, а з цієї така інтересна.